Розділ 125. Людина на порятунок 2. Він міцно тримав Сісяї за зап'ястя, спокійно йдучи, і відтягнув її, ніби взагалі не бачив конфлікту раніше. Вітаю, генеральний директор Хан. Я завжди думав, що жінка у твоїх руках була досить знайомою. Тепер я пригадую, я ніби бачив її на вечірньому шоу востаннє в Нью-Йорку. Але тепер, коли вона так змінилася, я не відразу впізнав її. Твій смак досить унікальний. Коли він проминув Хані Фена, чоловік раптом зупинився на своїх кроках. Його красиве обличчя, яке було спокійним, як вода, викривилося в елегантній посмішці, коли він сказав глибоким і спокійним голосом: «Застосовувати силу, щоб знущатися над іншими, це не те, що можете робити лише ви. Для мене це теж не є таким незвичним. Чи можете ви бути тут, щоб також заважати голову Му?» Хані Фен уже почув ворожість у тоні Му Юйченя. Му Юйчен посміхнувся. Як я міг порушити вашу пару? Той, хто може засуджувати та критикувати іншу жінку від імені жінки, не заслуговує на те, щоб називатися чоловіком. Генеральний директор Хан, як ви вважаєте, ви заслуговуєте на те, щоб вас називали чоловіком? Хані Фен був здивований. Але перш ніж він встиг відреагувати, посмішка Му Юйчена вже зникла, і він повернувся до свого звичайного спокійного та байдужого виразу, продовжуючи тягнути Сісяє вперед. Однак, коли я зустрічаю щось подібне, я зазвичай одразу роблю крок. Коли Му Юйчен сказав це, відразу ж почувся крик. Рефлекторно Амо вдарив ногою Хуан Шаншань, яка намагалася спіткнути Сісяє. Вона жалюгідно закричала і збентежено впала на землю, а потім схопилася за ногу й скрикнула від болю.
Голову Му, сестро, Шань-Шань! Юелінсі, Сі Сіньї та інші швидко погналися за ними, але їх зупинили Амо та інші. Двоє охоронців раніше також були заблоковані, а інші взагалі не могли наблизитися. Ханіфен виглядав жахливо. Очевидно, він міг зрозуміти, що Му Юйчен глузує з нього, натякаючи, що він не заслуговує називатися людиною. Му Юйчен, відпусти! Сісяє щосили намагалася вивільнитися з його великої руки. Вона відчула, що її зап'ястя почало боліти від його хватки, і насупилася на нього. Чому ти прийшов? Що ти думаєш? Му Юйчен просто відвів руку назад. Його мовчазні очі придивилися до неї. Вона легко могла сказати, що він нещасливий. Сісяє зустрілася з його глибокими очима, і її тонкі губи злегка розтулилися. Вона хотіла щось сказати, але не знала, як це сказати. Зрештою, вона відвела погляд, а потім прискорила крок, щоб піти попереду. Му Юйчен подивився на Сісяє, яка йшла попереду, і вже досягла краю сходів. В його очах спалахнула похмурість. Потім він зробив величезний крок і наздогнав її. Він дійшов до неї кількома широкими кроками і знову взяв Сісяє за зап'ястя. Якщо ти знову влаштуєш напад, ти відповідатимеш за наслідки. У той момент, коли Сісяє боролася, він тихо попередив її. Його тон був імпозантним, якому не можна було кинути виклик, і це сильно підштовхнуло Сісяє. Амо, я не хочу бачити жодних новин, про які не варто повідомляти в завтрашніх газетах, сказав він. Потім він потягнув Сісяє. Він кинувся вниз і негайно пройшов крізь натовп. Не встигли всі відреагувати, як їхні постаті вже зникли за дверима. Їхні рухи були швидкими, ніби вони мріяли. Інтерлюдія промайнула повз їхні свідомості, а потім зникла безслідно. Натовп викликав переполох. Вони навіть не могли відреагувати на те, що щойно сталося.
З такою раптовою появою і швидким відходом він був спокійний і зібраний, наче щойно увійшов у власний дім. Навіть Сімушань трохи спантеличено дивився на чорно-білі фігури, які зникли біля дверей. Він обернувся, щоб поглянути на сходи, і побачив День Вень-Вень, Юелінсі та інших, які збігли вниз. Що сталося? Така дивна і раптова зміна також здивувала Хань Юя. У його голові промайнула постать Му Юйчена, і він смутно відчув, що вона трохи знайома, але він не міг згадати, де бачив його раніше. Він просто знав, що ця людина, безумовно, надзвичайна. Це голова Му. Чому він і сяє? Людиною, яка говорила, була Хуан Цзяо. У цей момент вона також виглядала шокованою. Вона втрачено подивилася на Хань Юя. Коли вона подумала про сцену, яка щойно сталася, було легко зрозуміти, що він прийшов, щоб вирвати Сісяє з її скрутного становища. Сімушань знову задумливо подивився на двері, а потім сказав: «Досить, ми обговоримо пізніше, а тепер бенкет має продовжитися». Однак він натякнув на щось своєму секретарю Ахуею, який свідомо кивнув, а потім відступив. На другому поверсі в кімнаті Сі Сіньї. Сі Сіньї сиділа перед дзеркалом і зі сльозами дивилася на своє опухле обличчя. Воно було настільки погане, що вона навіть не бачила його початкового контуру. Її руки, що лежали під спідницею, вже стали стиснутими в кулаки. Вогняний біль майже став нестерпним. До цього часу вона все ще відчувала дзижчання у вухах. Сісяє була злою. Коли вона почула звук кроків позаду, вона опустила погляд і приховала тьмяне світло, яке спалахнуло в її очах, коли її стиснуті кулаки повільно розслабилися. Вона подивилася в дзеркало. Крім її нестерпно опухлого обличчя, була також красива та хвиляста фігура Хані Фена. «Сіньї, як справи?»
Хань Іфен тримав у руці мішок із льодом. Він нахилився до неї. Його очі були сповнені занепокоєння. Він любив її. Сісіньї слабко вдихнула, вперто стримуючи сльози, що наверталися на її очі, не даючи їм впасти. Долоні Хані Фена щойно стиснулися на її опухлому обличчі, коли сльози завбільшки з намистини почали стукотіти й падати на них. Хані Фен відчув, як його серце щемить, але він міг лише потягнути її в свої обійми. Вона вже не могла стримувати своїх емоцій і плакала. Іфен, я справді розбита від горя. Як вона могла це зробити зі мною? Вона мене так ненавидить. Чи могло це бути з самого початку? Ми були неправі. Якщо це так, я б краще не знала тебе з самого початку. Сказавши, вона захлинулася від ридання. Через деякий час після цього вона просто заплакала, і її сльози змочили сорочку Хані Фена. Сіньє, відтепер буде найкраще, якщо ти менше турбуватимеш її, як вона хоче. В очах Хані Фена були змішані емоції. Він подивився на Сісіньї, яка плакала в нього на руках. Він не забув слова, які Сісяї сказала раніше. Сісіньї пішла до університету А шукати матір Сяї і навіть згадала щось про 20% акцій. Незважаючи на те, що він точно не знав, що це означає, він міг зрозуміти, що щось не так. Я просто хотіла зробити так, щоб усім було краще. Я не думала, що сестра буде такою рішучою. Я не очікувала, що вона справді прийде і змусить нас виглядати такими збентеженими. Мені шкода, Іфен. Я не знала, що вона також покличе голову Му. Навіщо їй? Сісіньї витерла сльози тильною стороною долоні. Вона вдихнула носом і подивилася на Хані Фена затуманеними від сліз очима. Її голос був слабким і хрипким. Іфен, скажи мені, що ще я можу зробити на даний момент?